Всім вітання! Вітаю на каналі «Все для успішної риболовлі». У нас надходження, шановні глядачі, товару для е, любителів карпової ловлі. Це в нас, зокрема, компанія Orange. Orange дуже якісні товари випускає. Давайте зробимо короткий огляд, розпаковку, що нам таке цікаво, цікавеньке поприходило до магазину. Так, це в нас іде монтаж номер тридцять один на карасика, кавунчик, в народі кажучи, двадцять грамів на три гачечка. Як бачите, оснащення виглядає на малюнкові. Так, є в нас такі цікаві речі. Так, і в нас інструмент для одягання резинок на пелець. Ну, також він, в принципі, користується популярністю е, у е, риболовів, які надягають пучок мотиля цим ділом цікавим. Отакий цікавий інструмент прийшов у нас. Є таке в нас діло. Так, це в нас мотовила, широкі, класні, якісні мотовила жовтенького кольору є в нас в наявності. Там, здається, ще замовляв зелений. Так, є зелений колір. Отакі цікаві мотовила для монтажів ручної роботи. Хто там своє понакручує, якісь монтажики, дуже зручно для транспортування та зберігання. Рекомендую дані мотовила. Так, тепер в нас пішли стопорки на гачок. Хук стопер. Гачкові стопорки дуже просили замовити. Також є попит на дані позиції товару. Замовив достатньо. Хватить всім. Так, ну і в нас металічні для попапчиків гвинтики також на гачок. Bait Screws називається даний аксесуар для короп'ятників. Так, це в нас ідуть уже стопорочки на літкор для монтажу певних принад. Кожен там полюбляє своє. Також тут два варіанти є. Два варіанти. Їх ось якраз шістнадцять штучок в упаковочці виходить. От, е, стопорки для літкору. Це йдуть, е, зокрема, стопори для самого літкору. Так, ну і саме цікаве, що нам поприходило, це такі круті набори від Life Orange. Тут вони є різні, зовсім дуже крутий подарунок для близької людини, для друга, для кума, для співробітника і, зокрема, е, універсальний важкий. Вони є, вони є, багато, багато є моделей, в принципі, кожен може вибрати на свій смак і розсуд. Ну, давайте так коротко подивимося. Я зараз розкажу, покажу, що тут таке цікаве поприходило. Так, це в нас метод Flat Classic. Що в нас туди входить? Годівнички сорок, п'ятдесят, шістдесят грам. Classic, лідкор Окерт сорок п'ять лібрів шість штучок сімдесят сантиметрів, мотовило шість штучок, гачки коропові вісім штучок номер восьмий, аксесуари для шести монтажів. Ну, більш детальніше е, зніму вам е, про ці наборчики е, в окремому відео. А зараз швиденько подивимося, що в нас іде наступне. Метод Flat Classic. Такий наборчик. Сюди входить годівничка Classic шість штучок по п'ятдесят грам, лідкор знову таки, мотовило шість штучок, гачки коропові, аксесуар для шести монтажів. Ну, плюс-мінус однакові, але різні, для різних типів монтажів. Там є і е, важкі, ось є універсальний гелікоптер. Будь ласка, ось є дев'яносто сім е, різних у нас складових е, знаходиться в цьому наборі. Так. І це в нас універсальний легкий. Так, був у нас важкий універсал, тепер універсал легкий. сто три позиції знаходиться всередині цього чудового, прекрасного набору. Ось ось такий в нас невеличкий прихід по Life Orange. Друзі, дякую велике, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Велике вам спасибі, мирного неба на нашій рідній Україні.